Якщо ти чекаєш на знак, то це він. Ой, ну вас тут чекає побачення, вас чекає тут романтичне побачення. І от саме від людини, <laughs> від якої ви не очікували, з яким у вас якийсь довгий період, можливо, був мовчанки, можливо, людина не виходила на зв'язок, але тут саме йде така енергія, що він не виходив на зв'язок, тому що в нього можливості не було. І тут зараз з'явиться можливість, і тут така радісна зустріч, якесь святкування, можливо, у вас день народження, і ця людина з'явиться до вас на день народження. Така прям приємна енергетика. Так, і зовсім буде інакше. От не так, як ви собі уявляєте. Тому відпускайте очікування і просто знайте, що буде от найкращим для вас чином. Гарного дня!